За подіями, які відбулися 11 лютого 2017 року в вечірній час по вулиці Байди Вишневецького біля ресторану «Чайка» слідчим відділом Черкаського відділу поліції відкрито три кримінальні провадження. Кримінальне провадження відкрите за статтями 296, 286, 185. Відкрите кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди щодо наїзду на громадянина Остапенка. Відкрите кримінальне провадження за фактом загальних хуліганських подій, які відбулися. І відкрите кримінальне провадження за фактами крадіжки майна, а саме грошових цінностей за заявою Рибченка. На даний час проводиться ряд слідчих дій, встановлюється повна об'єктивна картина скоєного правопорушення.
А чи взагалі передбачає ось, ну, кримінальні провадження? Просто виникає питання, людина вже неодноразово затримувалася саме за водіння автомобіля в стані алкогольного сп'яніння. Ось, ну, в нього він як їздив, наскільки я зрозумів, так прав у нього ніхто не забирав.
Ну, права, наскільки ви знаєте, права може забрати виключно суд і позбавити водійського права. По моїй інформації, не буду стверджувати, в минулому році дійсно управлінням патрульної поліції він був затриманий і складався на нього адміністративний протокол. Чому не позбавили його рішення суду, дати відповідь на сьогоднішній день я не готовий вам дати відповідь на це.
Бо справа була закрита за минуванням часу притягнення до адміністративної відповідальності.
Можливо. Ми говоримо про кримінальне правопорушення.
Можете трошки прояснити картину, тому що за однією версією це був конфлікт двох людей, один, який п'яний наїхав, за іншою версією це 50 невідомих осіб, які просто руками розривали Рибченка на частини.
Одне тільки можу лише вам сказати на сьогоднішній день, тому що всю картину вам зараз розказувати не можемо, тому що ми на сьогоднішній день проводимо слідчі дії для того, щоб встановити об'єктивну картину. Є різні покази, є покази однієї сторони, є покази іншої сторони. Одне тільки можу сказати, що ніяких 50 чоловік там не було. Був конфлікт громадян. Ми проведемо буквально 2-3 дня весь перелік слідчих дій, потім зможемо дати більш об'єктивну інформацію з приводу цього.
До розслідування і до справи будуть долучатися відеоматеріали з камер спостереження самого ресторанного комплексу?
Звичайно, на сьогоднішній день вже звернуто до суду, до Соснівського районного суду з клопотаннями про проведення обшуків з метою вилучення відеозапису з камер.
А хто написав заяву про крадіжку коштів?
Рибченко.
Рибченко? У нього пропали кошти, так?
Так.
А кошти в якій сумі могли б уточнити? Що в заяві написано?
Ну, давайте ми проведемо повністю перевірку.
15 тисяч.
Бачите.
І чи можна взагалі, додаткове питання, чи можна взагалі сподіватися на об'єктивність розслідування як такого, адже пан Рибченко, наскільки мені відомо, це він колишній співробітник міліції,
Ти пересчитав?
Ну, я вам сразу переб'ю вас і можу дати відповідь.
правоохоронних органів, точніше одного з.
Ви не то, що сподіватися, ми вам гарантуємо на об'єктивне розслідування, незалежно від того, що років 10 чи 15 назад Рибченко десь працював в правоохоронних органах. Абсолютно незалежно.
Валентин, Вадим Комаров, газета «Фактор». Ви тільки що сказали, і це ваші слова, що поліція буде об'єктивна в повному обсязі і так далі, і так далі. Да? Я розумію, ви назвали перелік статей, за якими відкриті провадження. Так? Ну, мої колеги тут вже озвучили відеоматеріали, вони є в відкритому доступі, про те, що громадянин Остапенко на телеканалі «Антена» сказав, що громадянин Рибченко, ну, дослівно там якось звучало так, що я те знайшов, я те вб'ю. Тобто це погроза вбивством. Раз. Ну, як на мене, це вже є, ну, принаймні підстава для відпрацювання версії за статтею 115. Да? От. І наскільки мені відомо, на заднє скло автомобіля «Мерседес» було вибите, як я розумію, пан Рибченко буде трактувати це, що саме звідти поцупили гроші. Але на лобовому склі даного автомобіля «Мерседес» є дві відмітки. Ну, скоріше за все, я не експерт, але є дві відмітки, тобто точки попадання, скоріше за все, я так можу це передбачити, чи, ну, на мою думку, що це є попадання від зброї травматичного відстрілу. Тобто це, які знаходяться в місці знаходження водія. Тобто, за цією логікою, тобто існує вірогідність і має право на існування версії, хоча я Рибченка, як Остапенка я не знаю, а з паном Рибченка я знайомий так дещо візуально, да? От. Тобто знову, тобто два постріли в місце водія, тобто знову це є ознаки для статті 115. А ви нам про 115 нічого не кажете.
Значить, два питання з усього, що було сказано. Перше питання – кваліфікація. Значить, ми не виключаємо будь-якої додаткової кваліфікації. Для того, щоб оприділитися і визначитися, нам необхідно на сьогоднішній день повністю встановити об'єктивну картину. Зараз слідчі на місці події безпосередньо займаються на місці події, проводять додаткові слідчі дії і проводять ряд інших слідчих дій. По встановленню всієї об'єктивної картини, в разі підтвердження цих фактів, ми надамо додаткову кваліфікацію. Що стосується другого запитання відносно здійснення пострілу, під час роботи слідчо-оперативної групи на місці події будь-якої інформації від жодної особи не надходило про те, що відбувалися постріли. Більше того, огляду місця події нами не встановлено місці будь-яких гільз тому подобне. Ми не виключаємо дійсно, що в ході огляду транспортного засобу на лобовому стеклі є дві відмітини є.
Вони є.
Ми не виключаємо це те, що можливо або здійснено пострілом, або іншим заподіяння іншими предметами. За результатами проведеної експертизи ми дамо чітку відповідь.